Привіт, друзі! Рибні картопляники, рибні деруни. Навіть звучить це якось неймовірно. Але сьогодні ми приготуємо ці неймовірні страви, і я запевняю вас, що смак вас здивує на всі 100%. Що нам для цього знадобиться? Кілограм картоплі, в мене вийшло 10 штучок, пів кілограма рибного філе, у мене хек, дві цибулини, дві великих морквини або 4 маленьких, як у мене, сир моцарелла 180 грамів, ще нам знадобиться 2 курячих яйця, сухарі панірувальні, олія, сіль, перець, сушений укроп. Філе я робив сам з трьох тушок хека, то у мене залишилися ось такі кісточки. Кладемо їх в кастрюльку, на дно кастрюльки. І сюди додамо зараз 5 карташин, це половина від нашої картоплі, щоб смак і аромат був більш насиченим. Кожну картопельку перерізаємо на 4 частинки, щоб вона скоріше зварилася. Картоплю ми відварюємо для картопляників. Ставимо картопельку на плитку, заливаємо картоплю окропом, вмикаємо плитку, накриваємо кришкою і варимо хвилин 25 до готовності. Поки вариться картопля, за допомогою м'ясорубки змелюємо наше філе. Далі сюди відправляємо всю моркву, додаємо сюди цибулю. Ретельненько зараз все ми перемішуємо. Додамо до нього сушеного окропу. Нам треба змолоти сир моцарелла. Нарізаємо його на шматочки, вмикаємо м'ясорубку і змелюємо. Ось такий прекрасний вийшов у нас фарш. Знову все ретельненько перемішаємо. Розділюємо його на дві частинки. Одна частинка у нас буде на деруни, а інша частинка на картопляники. І відокремлюємо в окрему миску. Ця частинка у нас залишиться на деруни, а ця частинка у нас буде на картопляники, коли у нас звариться картопелька. У цій самій м'ясорубці змелюємо наших 5 карташин, ті, що залишилися. Ретельно перемішуємо наш фарш для дерунів. При цьому додаємо сіль та перчик, звісно, за смаком. Дамо постояти 5 хвилин, щоб картопелька і наші овочі під дією солі пустили сік, щоб фарш був однорідним. Деруни жаримо в великій кількості олії, але обов'язкова умова – кладемо наш фарш для дерунів тільки в гарячу олію. За допомогою ложки викладаємо, ось так його розрівнюємо. Обсмажуємо деруни приблизно 4-5 хвилин з кожної сторони. Цим часом наша картопля зварилася. Зливаємо воду з картоплі і дамо охолонути 5 хвилин. Картопля трохи охолола. Змелюємо і також через м'ясорубку той фарш, що у нас залишився. Цим часом треба перевернути дерунчики. Ось так швидко і легко ми зробили тісто на картопляники, майже зробили. Так само додаємо до фаршику одне яйце, сіль і перчик за смаком. Ретельненько все треба вимісити. Наш фарш для картопляників також готовий. Вже готові наші перші дерунчики. Беремо таріль, заслану паперовою серветкою, і в неї викладаємо наші підсмажені деруни.
І знову викладаємо на сковорідку наш фаршик для дерунів. Беремо деко, застилаємо його пергаментним папіром, змащуємо папір невеликої кількості олії, використовуючи пензлик. До панірувальних сухарів можна додати насіння кунжуту. Перемішаємо. Тепер, друзі, формуємо наші картоплянички. За допомогою ложечки отак порціонно набираємо тісто наше і ось так обвалюємо в сухариках панірувальних. Формуємо картопляничок, такі як котлетка, і викладаємо на деко. Ось так все дуже просто. Так робимо з усіма картопляниками. У нас вийшло 14 штук картопляників. Друзі, тепер зверху змастимо трішки олійкою, щоб у нас був рум'яна шкоринка була. Можна зробити це вершковим маслом. Відправляємо наше деко в розігріту духовку до 190 градусів хвилин на 20-25, в залежності від вашої духовки. Ми витратили десь півтори годинки, але дивіться, скільки ми зробили цілу мисяку дерунів, навіть не знаю скільки штук, і 14 картопляників. Тепер пропоную їх спробувати. Буду пробувати без сметанки, без нічого, так, щоб відчувати смак. З дерунчика почнемо. Який незвичайний смак. Смак у риби десь тільки в кінці такі нотки відчуваються, але дуже неймовірно смачні дерунчики. Дуже смачні. Прям я вражений. Да, після смак 100% риба. Друзі, тепер картопляничок. Він ще гаряченький, але спробувати треба. Тут відчувається запах риби. А картопляник дуже схожий на рибну котлетку, але дуже-дуже ніжну. За рахунок сиру. Друзі, неймовірно смачно. Деруни немає мови. Для тих, хто любить деруни, це буде best of the best серед дерунів. А от картопляник — це вже така страва, знаєте, така більш вишукана, як по мені, така делікатна. Ну, прям я вражений. Був однаковий набір продуктів. Що в дерунах, що в картоплянику. Тільки різний спосіб приготування. І неймовірно різні страви вийшли. Різні на 100%, на 1000% різні. І та, і та неймовірно смачні, але зовсім не схожі одна на одну. Тому для тих, хто полюбляє деруни, best of the best. Для тих, хто полюбляє, ну, скажімо так, не жарене, а печене, картопляник ідеально. Ідеально. Тому, друзі, як завжди, Кажу вам, готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Якщо вам подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я обов'язково на них відповім. Слава Україні, слава ЗСУ! Дай Бог нам здоров'я і довголіття. До побачення!